Audi A4 B9 – це автомобіль моєї дівчини, але обслуговую і ремонтую його я, тому про болячки і проблеми буду розповідати також я. І хотів би розпочати з салона автомобіля. Перша проблема цих машин – це коли у вас є люк, у вас провісає потолок. Я думав, що в мене унікальний случай, і тільки в мене така штука. Почав їх шукати, а потолок ти не можеш знайти. Ну, я не міг його знайти в нормальному стані, тому що їх немає, їх розбирають. Я пишу на розборку, кажуть, ти що гониш, ну це дуже популярна позиція.
Скажите, пожалуйста, у вас есть
Потолок.
Нет. И не будет.
Бля.
І якщо вбити в гуглі болячки Audi, то потолок – це буде одна із реальних болячок. Тому в мене тут він перешитий, однак перешитий неякісно. Чому? Тому що, дивись, я написав в детейлінг, і мені прорахували, що це обійдеться в копієчку. Я передав цю інформацію Олегу. Олег каже, ти що гониш? Ну, у мене що, рук нема? Я можу перешити потолок сам. І він перешив так потолок, що до Олега за перешивом потолка краще не звертатись.
Вообще похую.
Це, звісно, набагато краще, ніж було в цьому автомобілі, тому що тут взагалі все було провише. Однак до нормальної якості ще дуже далеко. Наступна проблема – це MMI магнітофон, мультимедіа, ваговська. Ну, це як проблема? Це особливість цієї системи в тому, що телефон по Bluetooth підключається до цієї MMI десь хвилину, а то півтори. І в більшості випадків це навіть залежить просто від настрою машини. Вона може підключитися як за 20 секунд, так і може підключатися півтори хвилини. І було один раз в мене, що я сів в цю машину, поїхав, я не включав музику, я навіть забувся, що в мене йде підключення, і коли я вже під'їжджав, то, ну, я поряд там їхав, там була маленька відстань. <laughs> Коротше, в мене заграла музика. Я думаю, ти чого гониш? Ти ж, ну, нащо мені вже ця музика? В остальном проблем як таких глобальних немає. Є проблема, яку я створив сам. А нет, есть, подождите, давайте, раз про салон, тогда полетели. Вот этот приватбанковский банкомат. Управління ним тупориле. Плюс ось ця крутилка. Та хватит, ну я знаю, що не пристегнут, спасибо. Вот эта вот крутилка, вона крутиться не в ту сторону. Дивись, я кручу назад, вверх. Ну, типу, я ж хочу вверх, нічого не відбувається. Треба крутити вниз, і тоді... А, стоп, зависло, подождите, да, MMI, секундочку. Cancel, cancel, back.
Hello, ребята.
Пожалуйста, сделай что-то, дивись. Я кручу вниз, нічого не відбувається. Отак видно, да? Кручу назад, ну, типу, назад, воно йде вниз. Хто це придумав? Цей таксофон. Шляпа, короче, грьобана. Далі. Давайте по технічним моментам, хоча до салону ще є до чого повернутися. Технічно по машині глобальних питань немає. Автомобіль у нас в сім'ї рік, і проїхав він небагато за цей рік, 7 тисяч кілометрів. Але це 7 тисяч кілометрів були дуже яскравими, тому що це Перший нормальний автомобіль моєї дівчини, тому вона тут, можна сказати, і вчилася їздити, і були ДТПшки, косячки, подряпини. Коротше, глобально. Саме основне — це технічна частина. Це те, що я завжди максимально якісно перевіряю, тим паче для дівчини. Тому що, ну, поцарапати вона машину може, якщо вона буде фарбована, нічого страшного. А от якщо буде техніка в неї ригати, ну це ж херня, вона ж буде постійно телефонувати до мене. Мій час коштує хоч якихось грошей, тому я не хочу постійно їздити і її спасати по техніці. Тому тут, в цій машині, 2-літровий TFSI, це не третя генерація, це друга. Якщо ти не ваговод, тобі це ні про що не говорить. Коротше кажучи, ланцюги, вони тут розтягуються. У автомобіля пробіг, коли я купляв, був 121 тисяча чи 120, зараз у тачки 127 476. Ланцюг минулий власник замінив, тому до нього питань немає. Плюс дуже крута функція – це два щупа. Є щуп звичайний і є щуп електронний. В чому прикол? Дівчина взимку може перевіряти мастило, не виходячи з автомобіля, роблячи це в теплі. А я, як мужик, можу потім, через деякий час, перевірити фактичну наявність мастила через звичайний щуп. Або ж механік, який міняє мастило, також йому дуже просто і класно, тому що механікам, ну, не в прикол це через комп'ютер, гріть мотор. Коротше, ось це класно, коли є два щупа. Так як я перед купівлею робив ендоскопію і міряв компресію, по самому двигуну питань взагалі нема. Коробка ZF 8HP. Чудова коробка, але саме в Audi A4 B8 її налаштували так, що вона інколи пхається між другою і третьою передачею. І це не одиничний случай, і це реально її особливість. Тобто цього може не відбуватись взагалі, а може, ну, давайте, щоб бути чесним, є коли коробці пізда, а є ось цей от міні такий, ну навіть це не пінок, вона типу просто некомфортно перемикається. І це конкретно налаштування цієї ZF 8HP. В кого така Audi, напишіть в коментарях, чи у вас таке є. Я впевнений, що у більшості така сама історія є. Глобально до двигуна і до коробки в цілому питань нема. Однак по ходовій є нюанси. Правда, момент в тому, що всі нюанси по ходовій створені мною самим і моєю дівчиною. Ми вдвоєм вирішили, що зовнішній вигляд важливіше, ніж практичність. Тому зимою в нас 16 стокові колеса з високою гумою, на яких автомобіль комфортний, класно керується, класно розганяється, рідні колеса мало важать, тому динаміка автомобіля дуже класна. А ось влітку в нас 19 мразотні, сука. Зараз я скажу просто параметри шин: 245 на 35. І ось цей 35-й профіль, ну як вам показати? Ну, типу, iPhone в толщину, ну, скільки?
Ну, 3 айфона. Ну, навіть якщо було б 4. Як думаєш, з кайфом чи ні? Скажу одразу, ні. Однак ці колеса ми ставили рік назад. Рік назад ми були молодше, і нам було нормас. Що дівчині, що мені було класно. Зараз ми їх знову поставили, так як це літні колеса, і <laughs> вона мені телефонує і каже: Артур, машині пізда. Ну, типу, їдь, вези її чи на розвал, чи на ремонт, ходової нема. Ну, я не можу їхати, вона гудить, як трамвай. Я кажу, ну да. Прикол в тому, що це ж гума, ну, по-перше, дивись на малюнок, по-друге, це якийсь кумхо. Проблема не в тому. Проблема в тому, що вона 12-го чи 13-го року, тобто вона стара, а стоїть вона на цих колесах, тому що я купляв колеса в зборі. Так як ми ж не знали, чи будемо взагалі юзати ці 19 колеса. 19 гума, така 35, буде вартувати дорого. Тому експериментально взяли на цій гумі, плюс вона по протектору була окей, щоб зрозуміти, чи потрібні нам взагалі ці 19 колеса. І так вийшло, що минулий сезон вона відкатала, їй було все окей, а в цьому сезоні вона каже, ну це якийсь піздець. Плюс, ладно шум, то що вона шумна. Шумна вона ж відносно Гудєра зимового. Однак, що я хочу? А, додаю. Однак, 245 на 35. Це ось така широка резина і ще й не максимально свіжа. Що, значить, буде відбуватися з машини? Вона, як мразота, ловить колію. І виходить, що на стокових колесах Audi A4 B8, коли я на неї сідаю, це максимально от класна універсальна машина. Якщо порівнювати з конкурентами, BMW це більше про емоцію, однак подорожче обслуговування і утримування. Якщо ми кажемо про, ну що ще, Mercedes не беремо, ну, блін, ну я ж не буду Volkswagen Passat порівнювати. Ну давайте, якщо навіть порівняємо, Passat це проста, надійна і дешева в утриманні машина. А Audi A4 B8, вона компромісна, вона дає трохи преміуму, вона дає непоганий вигляд і вона дає відчуття хорошої тачки. Вона набагато краще відчувається, ніж Camry цього самого 2012 року. Їх навіть, ну, можна сказати, неможливо порівнювати. Коротше кажучи, весь кайф Audi, який є на стокових колесах, ми забираємо, коли встановлюємо 19 диски, однак додаємо класного зовнішнього вигляду і ще й додаємо навантаження на ходову частину. Благо, з ходовою тут все в порядку, тому що я і зробив. Я купив автомобіль з пробігом, нагадаю, 121 тисяча км, і попередній ходовці були нюанси, однак тут я здобував свій досвід. І був один момент по рычагам переднім. Я вирішив, що там салінблоки, їх можна замовити окремо. Вони йдуть гідравлічні. Однак по ВІН-коду можна замовити не гідравлічні, здається, навіть по Лемфьордеру не гідравлічні, а звичайні. Плюс я подумав, що В них повинен бути ресурс більше, тому що вони не потечуть, так як, ну, якщо ви не чули, є саленти, в яких внутрі масло, коли вони потекли, ну все, треба міняти, навіть якщо вони ще візуально живі. А я подумав, що дівчині їздити на 19 колесах краще на надійних і звичайних резинових салентах. Основний мінус – морда стала трошки вища, тому що вони виявились жорсткішими, і якщо бути уважним, то морда трошки задрана. Тому по-хорошому я б підкинув передні рычаги або нові салінблоки. Є, звісно, ще момент, на який я сподівався, але не проканало, що вони за рік просядуть. <laughs> Коротше, якщо ти хочеш встановити собі салінблоки не гідравлічні, не роби цього. Послухай мій досвід, став одразу те, як було по заводу. До чого, в принципі, я і повернусь. Це 100% досвід, розумієш, він же купляється за гроші, ось тому, може, буду комусь корисний далі. По гальмам питань нема, по кузову ще залишається. Щоб показати, що було, треба показати, що було. Логічно? Логічно. Показую, в якому стані я цей автомобіль купував. Я її перевірив за допомогою сервісу CarVertical, звісно, ще і вживу. Однак тут все ж як легенька інтеграція, тому дивись, промокод є на знижку Артур. Це знижка 20% на будь-який звіт. А нашу машину розглядаємо, вона виглядала ось так. Був удар по морді автомобіля по Америці. Позаду бачимо, що бампер не в колір з заднім крилом. Однак цілий. Стандартні 18 колеса, пробіг 72 тисячі міль. І автомобіль 2012 року. Як поживає кузов і що сталося з автомобілем з часом? Купив я автомобіль вже зроблений у нас, і мінус його був в тому, що морда була тайванська, не оригінальна. Саме по цій причині цей автомобіль не рекомендований був по покупці по нашим стандартам, тому що морда Тайвань і ще була фарбована бочина. Вона хоч і другим слоєм, однак, ну, по стандартам вже машина не рекомендована в плані кузова. В технічному плані вона, звісно, нормас, саме тому я і забрав машину. І чому не рекомендована, спитаєш ти? Це дуже, до речі, популярний вопрос. А тому, що невідомо, як поведе себе Тайвань. В багатьох випадках, коли ти ставиш тайванський капот, він через рік вже гнилий. По крилам така сама історія. Тому це, можна сказати, такий експеримент. Я вирішив перевірити, як саме в цій машині це зробили. Однак тут все хорошо. Хоча нет, вот бачиш, під герметиком є уже вот трещинки, і там полюбе риже. Оригінальний капот алюмінієвий, якщо не оригінал Тайвань, то він іде ось такий. Є без герметика, є з герметиком. Тут воно виглядає, я думаю, це герметик самі вже маляри накладували, і це добре, тому що багатьом взагалі на це все похер. І з того, що я бачу на бушних автомобілях, Через рік, точніше, ну це ж рік машина у нас, і ще якийсь час поїздило минулого власника. Як для Тайваня, це себе почуває непогано. Фари тут встановили Європа, вони перепаковані, мені візуально не сподобалось як. Однак прикол в тому, що вони не потіють, коротше, працюють нормально, зробили це добре, молодці, ті, хто робили, спасибо, ви класні типи. Далі моя мала потрапила в ДТП. Вона в'їхала в шлагбаум, і там внизу така железна коробочка, дуже гостра. І вона прям якось так бампером вперлась, що аж крило трохи вигнуло, коротше, воно отут так як ніби склалось. Бамперок тоді я замовив під Audi RS4, однак не ставив значок RS4, тому що я ненавиджу, коли таке роблять. Машина може виглядати більш стильово, але вона не повинна кричати, що вона тепер RS4. Я від цього ригаю. Якщо я бачу не RS-ку, і якщо в тебе не RS-ка, не вішай, пожалуйста, шильдик RS4. Просто його прибери. Навіть якщо от бампер ти поставив RS, хай він буде просто бампер. Щоб звичайна людина, яка не розбирається, вона не бачила цих надписів типу RS, не RS, ну ти що, 5 лет, ну к чому це? Коротше, по крилу повертаюсь. В тому місці, де воно склалось, з'явився скол. І якщо бути уважним, то тут можна побачити, та ну от, камерка, сфокусируйся. Типу рижик. По-хорошому це підфарбувати кісточкою, тому що під таку фігню перефарбувати крило немає сенсу. Можна просто підібрати фарбу в колір, це коштує щось типу 400 гривень недорого. І підмазати, і воно на рік мінімум вистачить, якщо кожного року таку штуку підмазувати, воно ходить. Це я знаю, це я перевіряв, це нормальна історія для всіх, хто, ну, володіє машинами і робить таке. Бо якщо ти дивишся на це з Ланоса, то ти думаєш, йоп твою мать, що це за підход до Ауді? В тебе є гроші на Ауді, а немає грошей на фарбування? Братан, особисто для тебе інфа. Всі люди, які їздять на машинах, навіть за 100 тисяч доларів, для них це просто звичайна машина, як для тебе Ланос. Просто для тебе його машина за сотку баксів – це щось, ну, капець багате, а для нього ні. Для нього та херня, як для тебе Ланос. Ось це я хочу донести. Тому це, ну, звичайне залізне крило, на якому звичайний скол, який можна, звичайно, просто підфарбувати. В остальному, що головне, кузов весь цілий. Однак я не знаю, на що даю зараз цю інформацію, тому що ця машина не продається. Це просто відгук, що було за рік володіння. І чому я її купив? Ну, можу нагадати, да, тому що в неї пройоми целе, лонжерони целе, стакани целе, це все целе, фари не потіють, все з цим нормально, передній бампер зробив, як подобається. По кузову питань по низу, ну, на зараз нема. Та й не було, ну давайте перевіримо. 12-го року Audi, ну це ж не Жигуль, тут якби і не повинні бути приколи по кузову. Ну, тут, звісно, сколи, про які я знаю, які я показував при купівлі є, ну так а що ти хочеш? Шильдики мала он ляпнула чорні назад, спойлер, то я її робив. Ну просто щоб виглядало, типу, прикольно, Інстаграм свій налепила.
Ох, дитина! <laughs> Коротше кажучи, що б я зробив з цією машиною на зараз, хоча ще повернемось до керма. Я б викинув нахер ці 19 колеса, встановив би на літо 18, а на зиму, щоб були 16, які тут і були. Можливо, там додати задній бампер спортивний, але в цілому от вона мені чомусь подобається ось така. Типу, проста Audi A4 з легким преміумом в салоні. До речі, дивився свій огляд, коли я робив огляд на Audi A4 4 роки тому. Там, звісно, для мене це був хард преміум, просто жесть. Час іде, машини міняються, досвід міняється, росте. На сьогоднішній день це просто класна тачка, яка, правда, полюбляє паливо, вона не дуже економічна. Середній розхід палива тут реальний 13 літрів. Якщо вам будуть казати, що двохлітрова Audi хаває 10, або вас найобують, або людина їздить виключно по трасі. Реальний по місту ось такий. Навіть зараз там на цих 19 колесах щось 13,3 або 13,5. Якщо колеса легкі і оригінальні, то розход буде поменше. В цілому майже все розповів, по керму ще додам. Тут мій пройоб в тому, ну, коли я поспішаю, то завжди можуть бути якісь моменти. Це кермо я подарував своїй дівчині на 8 березня. Тільки є момент. В Audi стокове кермо виглядає ось так. А це типу S-Line. Їх багато, вони є з зрізаним низом, є ось таке. Однак, головна особливість, якщо у вас американська машина, вам треба підбирати кермо, щоб кнопки були такі самі, як на вашому минулому кермі. Я ж в той момент, після BMW, думаю, так яка різниця? Головне, щоб підходило по шліцам, тому що в BMW все просто. Ти купляєш М-кермо, якщо воно по шліцам підходить під третю серію, тому що там під п'яту і сьому трошки інший шліц, під сьому може помилятись. Ну, коротше, третя і п'ята, там різний шліц. Якщо ти вгадуєш шліцом, все інше кодується. Навіть якщо кнопки розполагаються по-іншому, навіть якщо там кермо буде саме від М3 або М4, з Audi хер. Это вах. Плати бабки називається. Так вийшло, що 8 березня іде після 7 березня. 7 березня я почав шукати подарунок, саме кермо. До цього, коли я їх моніторив, то були і за прикольні кошти, і були з кнопками, як мені потрібно. Однак тут, коли вже була срачка, я просто думаю, та яка різниця? Знаходжу просто візуал керма, який мені потрібен, думаю, та кнопки просто потім закодую Васею, все буде нормально. Пошел я нахер с очень большой скоростью. Тому що, як виявилось, потім воно просто так не закодується. Тут треба ще додатково купувати шлейф. Його треба або замовляти з Китаю, або шукати у нас. На той момент щось тільки шлейф коштував під сотку доларів, і далі ще треба це все буде. Здається, що кодувати. Коротше, мені писали, що там прям дуже важко. Тобто не можна просто щось докинути і Васію наклацать типу кнопки. Коротше, Тут хочуть твої долари. Ну, тому я вирішив, що я не буду нічого робити з цим кермом, тому що в той момент ми ще з малою поспілкувалися, і вона каже: блін, а може якось поміняти її там на якусь купе і так далі. І якось так вийшло, що ми не определились в этом вопросе, а я з кермом нічого не зробив. Поняли? Ну, пропетляв. І вона їздить, міняє валюме ось тут. Мені, в принципі, нормас, вона жаліється не часто, а при цьому ж інстаграмне кермо. Рідне я залишив, щоб якщо потрібні були кнопки, можна поставити назад рідне кермо. Ще нюанси по салону. Ось цей димір в Audi, він іноді може не кожну позицію проклацувати. Тобто, поняв, ти громкость робиш потужніше, отак, типу, раз, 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 а воно може пропускати, як в холостую. Це теж особливість цих машин. Також, як і ось ця херня. Дивись, вона не покоцана. Це під лаком, вона така облізша. Чому я не купив нову? Та я хотів. А ти думаєш, в якому стані вони всі продаються? Правильно, ось в такому. Є ще варіант купити під дерево, щоб машина виглядала як в діда. Тому теж без варіантів. Що ми хотіли зробити? Що вона хотіла зробити? Це все затягнути в плівочку. Хотіла в чорний глянець, я сказав, що чорний глянець буде шкрябатись. Наверх треба робити бронь. І як це зазвичай буває, зробимо, зробимо, зробимо. Ну, так ці панельки і катаються. В цілому, все, максимально розповів про косяки цієї машини. І прикол в тому, що от є схожий відос по бусу. І чомусь з'явились коментарі, типу, все, спасибо, що показав, какой бус, ну нет, какая-то фігня, покажи, пожалуйста, Audi, може вона набагато краще. Дивись, Audi та набагато краще. Просто ти звик, що тобі ссуть у вуха. Ти звик, що тобі розповідають про машини, які вони класні, тому що людям їх треба продати, реалізувати і так далі. А якщо ти дивишся на машину з більш старої, то вона для тебе ідеальна. Ну, ти хочеш, щоб вона була ідеальна. Ти думаєш, що ти зможеш купити таку тачку в ідеалі, тому що ну, вона ж дорожче твоєї машини, вона ж свіжіше твоєї машини, вона ж вище класом твоєї машини. Значить, там будуть продавати ідеал. А якщо хтось отак ходить перед машиною, вокруг машини і розповідає, що машина не ідеал, значить там відро. А там, де розповідають, що ідеал, там, значить, ідеал. І я тобі відкрию тайну, братанчик. Життя так не працює. Якщо людина хоче продати машину, вона розповідає тільки плюси машини, а мінуси ти повинен будеш знайти сам. Я же цей відос роблю саме для тих, хто хоче купити таку тачку і не знає, на що звертати увагу, не знає її болячки і не знає, з чим він стикнеться. Скажу навіть в двох словах, з чим ти стикнешся, якщо будеш шукати таку тачку, що їм в 99 випадків пізда, тому що це дуже популярний кузов. І ці машини продаються швидко, ринок в них, типу, низ зараз щось під 10, однак там машин нема. Є багато халявщиків, які хочуть таку живу машину в 13, І, як правило, знаєш, ну це навіть не халявщики, це нормальні люди. Ринок такий, що нормальні люди хочуть 13, власники хочуть 17, хороші машини десь типу продаються від 13 до 15-16. Ну, з 16 вже, звісно, трошки, здається, многовато, однак, ну, ти ж треба, щоб ще розумів моменти, як пробіг, стан і так далі. Тому що пробіг 220 я б не купляв ні за які гроші. Пробіг 120-130 – хорошо, нормас. Пробіг 50, напевно, вже нереально, тому що конкретно цей автомобіль 12-го року і взагалі вони ж будуть 12-го, 13-го, 14-го, а дивись, 12-го року машина, зараз будеш в шоці. Їй не 8 років, братан. 13. 13 років Audi A4 B8. Тобто ось це в нас в кадрі стара матєва тачка. Ну ти прикинь. Я зараз не згодний з цим твердженням, тому що вона і для мене виглядає, ну, і є, ну, класною машиною, я не можу сказати, що вона стара. Вона стара по документам, а в душі вона не стара. Вона, ну, охеренна Audi A4 B8, ти чого? В смысле стара, слышь? Ты что такое базаришь, алло? Ты не говоришь, что она старая? Ну, не гони. А по факту так і є. <laughs> Ось така біль життя. Тому тут питання не до мене, що вона, на жаль. Та ні, хотів сказати, старушечка, що вообще кончений. Ну, старе Audi це 98-го року. Це нормально, ну, давай скажемо, свіжа тачка. Тут ще момент додаю, вже, давай, щастя, здоров'я, да, ну, я про машину вже все розказав. Це вже просто ми з тобою базаримо під кофійочок. Я зараз глоточок зроблю. Дуже часто люди плутають, коли я їм розповідаю інфу по машинам, мене підборщика і мене придурочного. А в мене є дві лічності. Наприклад, якщо ти в мене спитаєш, що краще купити, нефарбований Hyundai Tucson або взорвану Subaru, я тобі, звісно, порекомендую Hyundai Tucson. А собі куплю взорвану Subaru. Тому що порекомендую я тобі як людина, як підборщик, який розуміється в цих автомобілях, ну, в цілому, хоч, ну, трошки ж якось розуміється, не люблю просто про себе щось розповідати, ну, якось трошечки, ну, там десь бачив, дивився, підглядав. І в такому плані я тобі порекомендую, звісно, Hyundai Tucson нефарбований. А себе возьму геморроя, валя, буду з ним воювати, газувати, он. Моя суба, вона не їбе мозок мені. Тому що кожного дня там щось подшаманює Олег. По мелочи, ну це тому, що машина стара. Ну там нічого з цим не зробить. Це вже навіть, ну, виглядає як тема окремого відоса, тому що ми всі хочемо купити щось вигідно, щось дешево, щось не звертаючи увагу на рік випуска, вважаючи, що раз машині 20 років, то нічого страшного, все буде з нею все одно окей, за нею ж слідкували, її ж любили. А те, що в спортивних турбомашинах за перших 5 років власники витискають все, а далі ти вже доїжджаєш на беушній тачці з цілим пакетом ризиків, ти не звик думати. І це взагалі, ну, в цьому і є прикол, по суті, Вторичного ринку, що ти граєш в лотерею. Однак, наприклад, ну, те, чим займаюся я, це я тобі допомагаю в ній, ну, якщо можна сказати так, виграти, ну, типу, мій досвід і моєї команди дозволяє обирати хороші машини серед тих, що є. Просто дуже часто люди хочуть машини в кращому стані, ніж вони взагалі існують по ринку. Тому дуже часто є запит, наприклад, на Audi A4 B8, типу бюджет до 15, хочу ідеальний автомобіль, пробіг до 100, щоб був не фарбований тільки по бамперам, щоб це була Європа, офіціал, щоб це була гарна комплектація, щоб це була камерка, ну як же я ж не буду на Audi їздити без камерки, і тому подобне. Розумію тебе, сам би хотів собі таку машину, однак ринок диктує свої умови, і це вже, напевно, ще третя тема відоса, тому <laughs> давайте буду заканчувати. Щастя, здоров'я, дуже подобається другий канал. Якщо хочеш його підтримати, то перевіряй машини на сервісі CarVertical з промокодом Артур, саме Артур вводиш, або просто за посиланням переходиш, і це буде тобі подяка, тому що нам тестово дозволили зробити, так сказати, пару інтеграцій. Якщо піде, то другий канал залишиться і можна буде часто, чаще спілкуватися ось так разом. Ну, подивіться, сука, звісно, люди. Ми знаходимося в лісі, ну треба було викинути чайник. Ну, піздець. Що взагалі були за умови, що людина їхала, ну, на машині ж, напевно, і викинула, блядь, ящик. Ой, чайник. Я не знаю. Ну, а подивись сюди. Така сама історія. Хтось приїжджає і просто вивалює хлам сюди. Піцу треба було викинути, вода, якісь пляшки. Ну це ж реально якесь бидло привезло і висипало. Ну це ж не різні люди протягом часу. Це просто воно от навалено. Вон, смотри. Сироп шипшина ляпнув, кефіром запил, мінералочка, м'ясо. Фу, жесть. Ладно. Не хочу закінчувати на такій херовій ноті. Дивись, яка класна Audi. Вона не продається. Тобі гарного настрою. Щастя, здоров'я. Якщо подобаються відоси, пиши це в коментарях. Щастя, здоров'я. Пока.